Друзі, вітаю! CNN повідомляє, що найближчими днями може початися новий масштабний наступ росіян. Путін накопичує близько 160 тисяч військових на лінії бойового зіткнення. Ну а завершувати війну очільник Кремля боїться, твердить Володимир Зеленський. Що ж відбудеться у найближчі 50 днів, коли Путін покаже Трампу, плював на його мирні ініціативи? А на це запитання вже відповів Кіт Келлог. Хай Путін зателефонує Аятолі, бо Росія може повторити долю Ірану. Про це і не тільки поговоримо сьогодні з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії, який доєднується до нас просто зараз. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава силам оборони.
Слава Україні, героям слава, слава силам оборони.
Пане Сергію, ну, є повідомлення від CNN про те, що Путін може почати новий масштабний наступ. Наступ триває постійно, говорить голова української розвідки Кирило Буданов. Утім, чи є нині ваші спостереження, чи є нині сенс загалом говорити про те, що Путін у ці 50 днів найближчих, які відвів йому Дональд Трамп, може спробувати просунутися значно серйозніше, штурманувши, наприклад, одне з великих міст тощо?
Ну, давайте скажімо так, а чому ніхто не висуває таку версію, що ці 50 днів мають зворотній відлік? Далі буде 40 днів, 9 днів і жодної світлої пам'яті. Якщо ми говоримо базово про те, що відбувається на фронті, то нагадаю, що стратегічна наступальна операція Російської Федерації, вона триває ще з жовтня 2023 року від початку наступу на Авдіївку. І, власне, лише якісь певні оперативні паузи були між цими наступальними діями. І очевидно, що потім відбувалися ті події, які відбувалися. Наступальні хвилі періодично накочуються на наші позиції, і відбувалися як не дуже приємні події, власне, як і силам оборони вдавалося зупиняти ворога на тих локаціях, які, здавалося б, вже, ну, принаймні так інформаційно кричала Російська Федерація, вже мали впасти, і Росія мала би рухатися надалі. На сьогодні головна стратегічна мета ворога – це на цьому етапі заволодіти повністю, окупувати Донецьку і Луганську області. Ця ідея провалилася. Більше того, навіть якщо брати цей даний етап, сучасний наступальних дій ворога вже у 25-му році, то пам'ятаємо, активізація почалася ще наприкінці квітня, наприклад, на Запорізькому фронті. Потім ми бачили, як ворог намагався бліцкриг створити на північно-слобожанському відтинку фронту, Сумщина, і, власне, чим це на сьогодні для нього закінчилося. Так, події там розвиваються. Я зараз не скажу, що там все настільки вже спокійно і дуже рівненько, що ми можемо заспокоїтися. Звісно, поки війна триває, жодного заспокоєння.
Але на сьогодні на Сумщині, наприклад, у ворога подекуди на певних локаціях, ну, скажімо так, настрій не дуже добрий, тому що там можуть бути дуже погані новини для росіян. Це не анонсування подій, тому що війна триває і фронт динамічний, але тим не менше, це не те, про що мріяли росіяни, і це не той наказ Путіна, який, пам'ятаєте, віддавав наказ створити санітарну, буферну, сіру зону у нашому прикордонні і навіть мріяли про місто Суми. Власне, бачимо, що на сьогодні ворог основні зусилля зосередив дійсно на Донеччині. Ми говоримо про найспекотніші напрямки – це Покровський, це Новопавлівський. На жаль, так, це реалії. На сьогодні є певні тактичні просування у ворога і не дуже приємні там ситуації і для нас на тих чи інших відтинках, зокрема на тих напрямках Покровський, Новопавлівський, який я згадав. І очевидно, що там, де ми мусили тримати оборону, ну, принаймні трошечки довше, за часом виявилося, що це не так. З іншого боку, ми розуміємо прекрасно і бачимо, що саме тут ворог на сьогодні задіює максимальну кількість тих своїх резервів, які він сьогодні має. Бачимо активізацію, в принципі, по всьому фронту. Треба сказати, що і Придніпровський напрямок, Херсонський, по кількості атак він сьогодні вже в рази зросли там штурмові дії росіян, але це не говорить про якісність цих атак. Активізація є на Запорізькому фронті, який особисто для мене, наприклад, виглядає все-таки такий відволікаючий маневр на сьогодні, який цілком вірогідно, знову-таки, залежить від ситуації на полі бою. Можливо, перетвориться на якийсь плацдарм для того, щоб проводити там подальші наступальні дії. Тобто на сьогодні фронт, він живий, і ворог вже дійсно задіює ті резерви, які насправді за його календарем, за його відповідними графіками він мав би задіяти вже десь, захопивши принаймні Покровськ, Костянтинівку і рухатися далі. Наразі цього немає. Провалу фронту точно немає. Немає обвалу фронту, це треба головне сьогодні розуміти. Ну і, звичайно, дуже багато інформаційної істерії на рахунок тих 50 днів, про які ми з вами говорили на початку.
Друзі, ну це лише зайві аргументи для того, щоб підтримувати Сили оборони України. Кожен з вас знає, як це зробити. Задонатьте просто зараз, а також підпишіться на Київську школу державного управління. Ми тут почасти спілкуємося із самими військовими, на яких нині тримається загалом майбутнє нашої держави, так, на тлі всіх розмов про перемогу. Пам'ятайте, все вирішується зараз на полі бою. Тому давайте триматися разом в такий складний час і підтримувати наших захисників. Зробіть це просто зараз, друзі, наголошую ще раз. Пане Сергію, Володимир Зеленський твердить, що Путін війну завершувати боїться, адже не знає, що робити з тими озброєними людьми, які за гроші готові вбивати мирних українців. Деякі мої співрозмовники твердять, вже під час вересневих навчань на кордоні з країнами НАТО, після завершення цих 50 днів, які відвів Дональд Трамп, Путін може спробувати скерувати свої війська на одну з країн НАТО. Давайте почуємо Володимира Зеленського, який пояснює, чому ж Путін завершувати війну не хоче, і продовжимо.
Путін мобілізував 1 мільйон 200 тисяч осіб. Понад 1 мільйон вже загинули або дістали поранення. Сьогодні на полі бою у нього все ще близько 1 мільйона 200 тисяч військових. Чому Путін боїться закінчення війни? Чому боїться припинення вогню? Одна з причин – ці люди повернуться додому. Усі ці мобілізовані повернуться в Росію. І з чим вони повернуться? Що з ними буде? Психологічно вони нестабільні. Вони не воювали, щоб захищати свої домівки. Вони не воювали за себе. Вони повернуться іншими.
Ну от що робити з усіма цими озброєними людьми, які готові вбивати за гроші? Мої співрозмовники твердять, Путін навіть за умови завершення бойових проти України кине їх на інший напрямок. Як ви гадаєте?
Ну, власне, зрозуміло, що Путін боїться того, що буде порушена його власна безпека. І очевидно, що та орда, яка буде повертатися з російсько-української війни, це рано чи пізно станеться, звичайно, хотілося б раніше, вони будуть повертатися до тієї Росії, яка їх викинула фактично на смітник історії уже. І, по-друге, абсолютно правильно говорить президент, тому що, а який моральний стан цих людей? По-перше, йшли вбивати за гроші, по-друге, мотиви цієї війни до цього часу незрозумілі, а навпаки, з плином відповідного часу вони стають все більше і більше руйнуються, скажімо так. То очевидно, що на сьогодні для Путіна ця загроза існує. Звичайно, ми говоримо про те, що, можливо, Путін намагатиметься цю масу людей використовувати по-іншому. Чи є загроза, відповідно, для країн НАТО? Очевидно, що є, тому що, ще раз, ця негативна енергетика, енергія, яка від цих людей буде виходити, її треба десь реалізовувати. Запустити їх до Російської Федерації, зрозуміло, це викликати вогонь на себе. Чи готовий до цього Путін? Ну, звичайно, ні. І, власне, він розуміє, що неповернення якраз цих людей – це те, що дає йому гарантії на продовження його так званого президентського терміну, на продовження його панування на Росії. Тому цих людей треба десь, ну, скажімо так, прилаштувати, не в Росії. То очевидно, що у Кремля є плани відповідні щодо європейських країн. І сьогодні ця загроза виглядає цілком реальною, вона виглядає такою, як кажуть в Одесі, що її можна потрогати. І тому сьогодні ми говоримо, що Україна має завершити цю війну перемогою, інакше для європейських країн це буде виклик дуже серйозний. На Росії війська ще достатньо, люди, які готові вбивати за гроші, вони готові це робити.
Ну, тут питання, що таке і перемога, бо звільнення наших територій, повернення наших там людей – це, звісно, велике досягнення.
Звичайно, різні етапи, це будуть різні етапи, це однозначно.
Але поки просто існує режим Путіна, і Україна, і країни Балтії, і Польща, і скандинавські країни, Фінляндія, вони будуть знаходитися в стані постійно перманентної безпеки. Тож, напевно, своєю ціллю ми ставимо не тільки звільнення наших територій, а й загалом ліквідацію ось цієї загрози. Чи допоможе нам в цьому Америка, як гадаєте, пане Сергію?
Ну, принаймні, зараз всі відзначають, і я з цим погоджуюсь, звичайно, що Америка змінює риторику, і сьогодні вже, якщо більш позитивно говорити, мовляв, оточення президента Трампа в особі там пана Рубіо там, або Кіта Келлога, вони змогли переконати очільника Білого дому в тому, що Україну необхідно підтримувати. Тут же, власне, така ж історія, але тільки віддзеркалення від, перепрошую за порівняння, від Путіна. Тут теж треба говорити про національну безпеку, але вже національну безпеку Америки. І знаємо, що для пана Трампа вона перекликається із власною безпекою, в тому числі ми пам'ятаємо ті замахи, які на нього відбувалися, як на майбутнього очільника Америки. Це лише під час цієї передвиборчої кампанії. То очевидно, що ця риторика змінилася, тому що Америка зрозуміла, це дійсно загроза національній безпеці цієї країни. І, власне, на сьогодні, не побоюсь цього слова, треба будувати нашу дипломатію. Власне, бачимо, що українська дипломатія стала використовувати ці правила гри геополітичні, і вони дають свої результати. Звичайно, без Америки буде надзвичайно складно. Не хотів би казати неможливо, але надзвичайно складно. І це розуміють європейці в тому числі. І сьогодні, я думаю, що вдалося, перш за все, я вже сказав, переконати Америку у тому, що вона необхідна тут, на полі бою своєю зброєю, принаймні, і Америці це вигідно. Тут, як кажуть, корисне з приємним. Тому, звичайно, сподіваємося на те, що і наступальна американська зброя до нас дійде. Ми не лише говоримо там про системи Петріот, так, щоб захистити своє небо, захистити наші мирні міста і населені пункти. А те, що наступальна зброя сьогодні і необхідна саме для того, щоб ті ризики, про які ви вірно сказали, вони будуть апріорі існувати постійно, допоки існує Російська Федерація. Це теж треба розуміти. Як кажуть, на українському питанні багато хто зламався. Так от, власне, для того, щоб зменшити спроможності Росії вести агресивну війну та будь-яку війну в Європі, у тому числі, звичайно, треба ці спроможності максимально зменшити. І сьогодні це можна зробити за рахунок України.
А от давайте, пане Сергію, ми про це... Так, ми...
Так?
Як це зробити? От давайте про це далі поговоримо, поки Трамп погрожує Путіну виключно економічним тиском, так, у 100% цих тарифів. Утім, Financial Times пише, що у Трампа є секретна зброя, яка може серйозно вдарити по Путіну. А The Wall Street Journal, одна з улюблених газет Трампа, пише, що питання про передачу Україні наступальних видів озброєння і далекобійних ракет – це виключно питання часу, коли, мовляв, ці ракети опиняться в руках Збройних сил України. Давайте почуємо президента Сполучених Штатів і продовжимо.
Ми запровадимо дуже суворі тарифи, якщо не укладемо угоду протягом 50 днів. Я часто говорю з Путіним про те, як закінчити все це. Я кладу слухавку і думаю, ну, це була приємна розмова, а потім запускаються ракети по Києву чи якомусь іншому місту. І я кажу, дивно. Коли це відбувається 3-4 рази, ти розумієш, розмови нічого не означають. Мої розмови з ним завжди дуже приємні. Я кажу, яка була жвава бесіда, а потім уночі починаються обстріли.
Ну і тут багато наших глядачів ставлять питання. Ми на початку війни мріяли про «Хаймарси», вони здавалися недосяжними, ми їх отримали. Потім ми мріяли про «Петріоти», вони теж тепер в Україні, F-16 тощо. Як ви гадаєте, питання передачі Україні або продаж Україні далекобійних американських ракет, чи дійсно це реально питання часу?
Я думаю, що тут треба говорити, а що буде з цими ракетами на території нашої держави. Мова про пускові установки, про відповідні локації, де вони могли би знаходитися. І тут ми будемо опиратися якраз у ті практичні речі, а дійсно, як реалізувати ці проєкти. Тому я на сьогодні, крім того, що там придбання американської зброї відповідної має бути, це зрозуміло апріорі. Я про те, що сьогодні ми просимо і допомоги у наших заокеанських колег і союзників, в тому числі, інвестувати в наш військово-промисловий комплекс. Сьогодні більш практично, на мій погляд, говорити про наші українські балістичні ракети. Якщо наші інженери, а вони на це здатні, без сумніву, ну подивіться, Нептуна протягом війни ми ж зробили ще більш загрозливим для росіян, ніж він був, коли топив навіть крейсер «Москва». Про це теж треба говорити.
Ми його зробили таким ефективним, що його характеристики технології навіть намагалися вкрасти шпигуни з Китайської Народної Республіки.
Абсолютно вірно. Це показник, це підтверджує те, що цей Нептун став і довшим, і товстішим, як люблять говорити ті, хто його насправді і створював, і продовжує вдосконалювати. Так от, власне, про нашу балістику. Якщо наші інженери прилаштують там якусь штукенцію, ну так скажемо, і чому це назвати цю ракету, наприклад, вже українською, так? Ми розуміємо, про технології говоримо перш за все. Подивіться, сьогодні в Україну летять там сотні гераній кожної доби. Насправді це шахеди, тому що технології передали, десь удосконалення російське відбулося, перейменували решт, і бачимо, що сьогодні, на жаль, це спрацьовує. Тому і говоримо про українську балістику, про українські далекобійні ракети. І тоді весь цивілізований світ, навіть ті, хто ще до цього часу чомусь бояться Росію, скажуть: слухайте, ну це ж українські ракети, не американські летять до Сибіру, десь там зносять російський військово-промисловий комплекс. Бо Україна дотримується правил ведення війни, про це теж треба говорити. Як би емоційно кожен з нас, ми не виняток з вами, я впевнений, не хотів би сьогодні спалити Москву або ще там, не знаю, північну столицю Санкт-Петербург. Це вже так, до емоцій. Без емоцій, то саме оце от наша українська зброя, Американські технології, європейські технології – це те, що дозволяє і дозволяло би нам ще краще оборонятися і, власне, змінювати ситуацію сьогодні на полі бою. Оце практичне наповнення того, що ми можемо зробити. Мріяти про томагавки ми, звичайно, можемо. Але, я думаю, це відбудеться тоді, коли там столиця Московського улусу десь опиниться на Уральських горах або в Сибіру. Тоді відстані відповідні, тоді є де поставити пускові установки і можна себе захищати. Але це, на мій погляд, на сьогодні точно нереально.
Ну, в першу чергу, економічно доцільніше для наших європейських колег допомагати нам з розвитком власного військово-промислового комплексу, адже, ну, можемо порахувати так швидко. Да? Одна ракета для «Петріот» коштує, ну, в середньому там 3 мільйони доларів. Так? Це навіть не остання модифікація. Для того, щоб збити одну балістичну російську ракету, треба випускати дві ракети «Петріот». Виходить 6 мільйонів за одну російську балістику. Чи не дешевше для європейців тих самих допомогти нам створити зброю, яка зможе знищувати заводи з виробництва російської балістики, для того, щоб менше витрачатися і передавати нам ці ракети для «Петріот»? Ну, от знаєте, нічого особистого, чисто бізнес.
Проста економіка, дуже легка математика. Насправді, я вам вдячний за те, що ви саме так підходите до цієї справи. І коли ми говоримо про мир через силу, в тому числі ми говоримо про економіку, яка б'є дуже болюче. Наші комарики, подивіться, літають, буквально репліка, стоять аеродроми Москви та Санкт-Петербурга, і які економічні втрати, які фінансові втрати величезні. І це комарики ще нічого не робили.
Так, і щодо підтримки українського військово-промислового комплексу, ми пам'ятаємо, як керівник Офісу президента нещодавно говорив про, ймовірно, серійне виробництво вже найближчим часом українських балістичних ракет «Сапсан». Також ми говоримо про наші дрони, ракети, наприклад, «Пекло», так, і їхнє виробництво підземне теж недавно бачили українці. Загалом, пане Сергію, от коли ми матимемо серйозніші засоби ураження, які можуть нести більшу кількість вибухівки на собі, наскільки це взагалі змінить ці правила гри? Бо поки що те, що ми маємо іноземного походження, так, ми мусимо там координуватися якось, радитися, які цілі вражати, плюс можемо робити це виключно на території Росії в прикордонній зоні. А дійсно, от наскільки це повністю змінить і перегорне сторінку, коли для нас будуть досяжні не так, щоб дах пробити безпілотником, а от в плані ракетному, так, заводи з виробництва російської балістики, зокрема, і логістичні шляхи.
Ну, це, власне, те, про що я почав говорити, це зменшення спроможності Російської Федерації, тому що, пам'ятаєте, ці обмеження, особливо під час українських блекаутів, я дуже добре пам'ятаю перший український блекаут, це місто Одеса, ми першими це все зустрічали, і, власне, тоді задалися законним питанням, чому навіть наші комарики, які менше мають спроможності, ніж ракети, не вражають енергетичні об'єкти Російської Федерації. Адже були обмеження, про це говорилось, так само, як про нафтопереробні заводи. Ця інформація, як кажуть, диму без вогню не буває. Так от, повертаючись вже Суто до нашої зброї, до цих об'єктів на Російській Федерації, все дуже просто. Така сама математика або така сама логіка, коли ви наводили факти про економічні санкції. Давайте подивимось, енергетика, так, ці станції, гідроелектростанції, підстанції – це все те, що живить об'єкти військово-промислового комплексу. Як кажуть, в Одесі треба просто вимкнути рубільника, і на цьому спроможності цього ВПК дуже швидко закінчується. Все, я не кажу, що закінчиться війна, але це суттєво вплинуло, в тому числі і на ситуацію на полі бою. Навіть своє залізяче, там, яке Росія знімає з сховищ своїх, радянське ще, вона не могла би його модернізувати, навіть до фронту відправити. Це вплив на фронт? Звичайно, це вплив на фронт і з плюсом для нас. Тому очевидно, що тут треба покладатися на своє. І очевидно, що ті європейці, які нас в цьому підтримують, в тому числі за відомою вже тепер данською формулою інвестицій в українське ВПК, я думаю, що це те, що всіх влаштовує, і, власне, це полегшує потім певні комунікації тих же європейців з Російською Федерацією, яку вони змушені вести. Мовляв, це українці, вони мають на це законне право.
Ну, друзі, тут варто підтримувати наші сили оборони, вкотре наголошую, тому зробіть це просто зараз. Кожен з вас знає, яким шляхом це можна зробити. Ну і підпишіться, друзі, Київська школа державного управління, місце, де цінують абсолютно різні точки зору, і ваше нам теж цікаве. Тому щодо тем сьогоднішнього обговорення, залишайте ваші питання та думки у коментарях. Після того, як лайки поставите, хай більша кількість людей почує тверезий та холодний взгляд на речі без паніки, так, того ж самого Сергія Братчука і інших наших спікерів, які тут абсолютно кожен день. Тому, друзі, приєднуйтеся, давайте триматися разом в такий складний час. Українська столиця могла трохи видохнути останніми днями. В Києві був спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Зеленський каже, Путін боїться Сполучених Штатів, саме тому не атакував українську столицю днями. Але, як повідомляють джерела того самого РБК Україна, да, вже бачив і на інших ресурсах, Кіт Келлог поїхав з Києва. І тут одразу я розумію, що будуть виникати питання у наших глядачів, чого очікувати найближчим часом. Обіцяні патріоти від Дональда Трампа, ну, просто днями навряд чи прибудуть в Україну, бо розуміємо, це більш там тривалий процес. Як гадаєте, ну от наскільки реально пов'язано це затишшя тимчасове в українській столиці з приїздом Келлога і чого очікувати найближчим часом? Адже затишшя – це означає, що ворог зміг накопичити ті самі безпілотники і ракети.
Ну, те, що пов'язано це з візитом, який, на жаль, закінчився, ми вже стали звикати, особливо до мешканців столиці, тут без жартів, це очевидно, що Росія не ризикнула робити щось таке, можливо, тому і анонсовано було завчасно, і це певний сигнал щодо візиту Келлога до столиці України.
Причому тут варто зауважити, що коли європейці приїжджають, там голова Єврокомісії чи представники європейських країн, Путін продовжує атакувати. Кіт Келлог – все, тиша.
Я думаю, що у нас, скажу, на жаль, але буде можливість це все перевірити, очевидно, так? І подякуємо, будемо спиратися на сили оборони, в тому числі, що будуть захищати. Так от, власне, це сигнали відбулися. Що далі? Базово війна продовжується. Нам і надалі треба говорити про наш захист, про наш військово-промисловий комплекс, про удосконалення системи протиповітряної оборони і, власне, те, що ми можемо і повинні сьогодні робити на фронті. Адже піхотна складова, авіаційна компонента у росіян на сьогодні вони є більш потужними, це очевидно. Гарматного м'яса там в рази більше. Ну, давайте говорити відверто, на жаль, саме так. Тому ми говоримо про технології, тому ми говоримо про те, що нам необхідне і наступальне озброєння в тому числі. Ну, давайте згадаємо слова головкома Сирського і скажіть, що ви з цим не погодитесь, що перемога у війні, вона не досягається лише обороною. Потрібні наступальні дії. І, власне, врешті-решт, ну, чого далеко ходити? Сумщина, яку ми вже згадували, бліцкриг ворожий не вдався. Це тому, що ми просто сиділи в обороні і оборонялися? Ні, тому що були контратакуючі дії, тому що були відповідні дії наступального характеру, що призвело до того, ворог сьогодні там, як кажуть, у нас вигрібає. Тому це очевидні речі. І сигнали пройшли, війна триває, треба допомагати силам оборони. Війна не закінчилася, не закінчиться сьогодні і завтра, на жаль. Але те, що зусилля тих самих Сполучених Штатів стали, ну, скажімо, більшими до того, аби перемога України добре, мир наступав на наших умовах, в тому числі справедливих умовах, я думаю, що американці зробили дуже великі кроки вперед.
Той самий Кіт Келлог.
Треба віддати належне.
Так, безумовно, той самий Кіт Келлог, який завітав до України, написав відгук про виробництво українських безпілотників, твердить, там присутні неймовірні інновації, це цитата, особливо у сфері безпілотників. І останнім часом наші глядачі частіше чують про дрони-перехоплювачі як частину системи протиповітряної оборони. Володимир Зеленський заявив, ця галузь вже показала свою ефективність і найближчі місяці буде суттєво нарощене загалом виробництво ось таких засобів ураження ворожих БПЛА. Пане Сергію, як ви гадаєте, наскільки нині наші повітряні сили готові до збільшення ворожих безпілотників та ракет? Адже, ну, почасти ми і від наших спікерів, і від іноземних медіа чуємо, що найближчими там місяцями до 1000 безпілотників зможуть на день виробляти окупанти.
Ну, щодо тисячі, давайте зразу заспокою. На сьогодні очевидно, що таких спроможностей у ворога немає, і найближчим часом, принаймні кільканадцять місяців, навряд чи він зможе цього досягнути. Принаймні, якщо говорити об'єктивно. Те, що він збільшує свої спроможності там, в відсотковому плані, можливо, і так, ну, можливо, там, візьму цифру 10-15%, не більше. Знову таки, це залежить від того, наскільки будуть стабільними постачання відповідних комплектуючих.
І в тому числі з Китаю. Я розумію, про що зараз скажуть скептики, в тому числі і з Китаю. Бо і для китайців часи дуже непрості, коли треба визначатися економічно, і це важливо, і ми розуміємо, чому. Якраз про ті 50 діб пана Трампа, як він оголосив, дуже добре підхопив цю ініціативу очільник Північно-Атлантичного альянсу пан Рютте. Він продовжив ту тему і назвав перелік країн. Так от, власне, на сьогодні нам треба цивільно виконувати свої правила поведінки, йти до укриття, а силам оборони відповідно працювати далі, виконувати бойові розпорядження. Що буде, як відбуватиметься, я думаю, кожен з нас побачить. Ми максимально будемо намагатися обороняти наше повітря, це правда.
Ну і наостанок про приємне. Українські сили оборони, точніше десантники, взяли в полон офіцера російської армії. Значить, оператор дрона здійснив два скиди, і вони завдали поранення цьому військовому. Після того він показав, що хоче здатися в полон. Насправді ми бачимо час від часу і, так би мовити, такі інтерв'ю невеликі з тими, хто здався в полон українським силам оборони. Утім, офіцери, ну, це, звісно, більш серйозно, вони, певно, володіють окремими ще даними, які можуть бути корисні нашій розвідці. Пане Сергію, загалом за час бойових дій, да, гарячої фази цієї війни, чи бачимо певну динаміку щодо того, як росіяни здаються чи не здаються в полон? І що вигадав, можливо, ворог для того, щоб зменшити кількість тих, хто намагається підняти білий прапор?
Ну, по-перше, ворог дуже жорстоко ставиться до тих, хто хоче здатися, але це єдиний шанс для російських окупантів сьогодні вижити у цій війні. Тому що, ну, вже є певна статистика, скільки проживає російський контрактник під час цієї війни. Є такі, що навіть відразу перший же день і зникають безвісти раз і назавжди. Є такі, що тримаються 3 дні, тиждень, а взагалі доля їх дуже сумна у багатьох. Ну, хіба що відірве руку-ногу, тоді є шанс потрапити додому, але і це не гарантія. Тому я очевидно розумію, що нас дивляться в тому числі і ті люди, хто по той бік барикади, скажімо, знаходиться. Подумайте краще над тим, чи треба йти до України. Це є повною загрозою для життя. А щодо здаватися в полон, здаються, звичайно, є такі факти, і в тому числі нашим дронам, що не може не тішити, бачите.
Друзі, ваші слова підтримки українським військовим залишайте в коментарях. На сьогодні будемо три крапки ставити. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук до нас доєднувався. Я дякую вам, пане Сергію. Ну а вам, друзі, дякую за те, що ви були з нами.
Навзаєм.
Поставте, будь ласка, лайки цій бесіді. Хай більша кількість людей ось так без паніки, не вдаваючись абсолютно в тривогу, почує ґрунтовну ситуацію про те, що відбувається на полі бою. Підтримуйте наших захисників і давайте стежити в першу чергу за справами, а не за словами того ж Дональда Трампа. Дякую, що були з нами. Це Київська школа державного управління. Побачимось.